І де ця скотиняка пропадає? Доброго ранку! Ти що розвалився тут як ес ер ес ер? Ай. А що? Я? Ну не я же. Нас командир зове, а ти розвалився тут. Нам йти треба. А, а. Пішов в сраку той командир. О. <coughs> І хто тут у нас в сраку повинен піти? Не, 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 не ви, не ви. Він, він, він. Я знаю, знаю, що це не я. Не бійся. Перший. Два наряди в черзі. І ти. Три наряди в черзі. Питання? Ось і добре. Йдем. У нас ще роботи тонна.